Останній день роботи бердичівських котелень. 10 квітня Бердичівтеплоенерго завершує опалювальний сезон. Причиною такого рішення є критична фінансова ситуація, розповідає директор «Бердичівтеплоенерго» Сергій Приймак.
Вчора був припис Бердичівгаза про припинення газопостачання на підприємство в зв'язку з неоплатою авансових платежів і існуючої заборгованості. Тому ми повністю виконуємо це рішення. Це для міста не критично. І ми закінчуємо на 5 днів раніше опалювальний сезон.
Підприємство має велику заборгованість перед енергопостачальними компаніями, наголошує керівник.
167. Електроенергія 12 мільйонів, газ 8 600, транспортування газу.
Окрім усього, заборгованість населення за послуги теплопостачання зросла до більше 50 мільйонів. Сума лишається критичною, хоч торік була іще вищою.
Яка нас держить в тарифах 2019 року? В минулому році було 63, в цьому році населення краще платить, але все одно цих коштів не вистачає. Тарифи у нас остаються ще 2019 року.
10 квітня котельні зупиняються, працівники вивільняються, далі вони куди?
Далі вони ж сезонні працівники, це 93 чоловіки. Вони йдуть до слідчого опалювального сезону спочатку у відпустку, потім займаються своїми справами. На початку опалювального сезону ми знову їх будемо набирати.
Тобто на біржу вони не стають на сьогоднішній день?
Ні, зараз законодавство помінялось, вони на даний момент на біржу не становляться.
Із величезними боргами розпочати наступний опалювальний сезон буде важко, зазначають у Теплоенерго, сподіваючись на розуміння та відповідальність споживачів у питанні сплати боргів за тепло. А у міжопалювальний сезон на підприємстві планують здійснити наступне.
Провести ремонти, технічні обслуговування, планові перевірки лічильників, задвіжок, ремонти виконати того, що ми в опалювальний сезон ремонтували, але ми ремонтували, щоб забезпечити теплопостачання. Зараз ми більш кардинально хочемо поміняти участки трас аварійних, які виявили. То будемо проводити роботи по підготовці до опалювального сезону.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.